Шалом. От я думаю, чому ці люди настільки розумніші за мене, а не я їх споживаю, а вони мене. Я от пану Люциферу з усією повагою хочу відповісти, бо я звикся з його присутністю і мені важить його думка. Розумієте, ми зважаємо на ситуацію в кожен даний момент. Побачити тільки дурак може побачити перспективу. От як ця добра людина написав 22-го цього, що закінчаться снаряди, і я йому написав: Північна Корея допоможе Іран. Ну, йому легко сказати, що візьме і допоможе. Розумієте, чим менша людина, тим більше у неї фантазії. Я, на жаль, своєю фантазією зв'язаний. Ну, а так вік наді мною тяжіє. В кожний момент війни Україна боролася за певні цілі. Ми мали все це спробувати. Давайте я поясню, які вирішення конфлікту Україна випробувала і з якою ефективністю за цей час. Ну, те, що відбилося, перша стратегічна помилка Путіна дозволила Україні відбитися. Потім блискучий наступ на сході по розтягненим лініям. Далі пауза, яку ми не знали багато причин якої, чому вони тягнуть. Ми вірили, що Україна може, у нас не було всіх досвіду, ми вірили, що Україна може зосередити зусилля і провести повільну, але успішну операцію. І ми побачили, що життя рішуче різниться від наших уявлень за нього, що по мостах дали відступити, що противники дали відступити за річку. Як це могло бути? Тим, хто мислить категоріями зради, от нашим посполитим, дуже легко. Чонгар розмінували, по мостам наказали не бомбити. Але ж все це треба було порішати. Значить, були політичні домовленості щодо мостів, щодо відступу противника за Дніпро. Ми всьому цьому були свідками. Ми побачили, розумієте, вам легко, розумієте, чим, як вам сказати, чим менше людина пов'язана досвідом, тим легше їй уявити і дуже часто і правильно уявити. Ми побачили, як не відбувся розгром противника при відступі за ріку. Березіни не відбулося. Як це можна було повірити? Потім Бахмут став досвідом, що вони можуть сконцентрувати на вузькому фронті зусилля і вирішити проблему, що контрудари українського війська по флангам Бахмута не привели ні до якого результату. Потім виявилося, що сили нашого наступу на півдні менші за сили їхньої оборони.
Що весь час відбувалося в політикумі? Ну, ясно, сподівалися, що там щось порішається за нас, буде сприятливіша зовнішньополітична ситуація. Зараз ми її конкретизуємо. Що дадуть все більше якихось озброєнь дадуть. Як ми бачимо, озброєнь давали більше, але завжди недостатньо для того, щоб вони могли перемінити ситуацію. Зрештою, над зброєю стали російські всі ті самі іскандьори і томагавки, якими зараз завалюють наші ТЕЦи. Потім обмін територіями став. Після того, як не вдалося зайти за Дніпро, як спливла кров'ю українська морська піхота в козачих лагерях і Кринках, розумієте, це було переломом у війні. Тоді почали шукати, саме тоді остаточно переламалася ситуація. Це була остання можливість вийти за Дніпро на півдні. А самі розумієте, що війна вирішується там. Те, що вели війну за Донбас і досі ведуть. Обґрунтуйте мені, ну зараз ми поговоримо про обґрунтування цього стратегічного рішення. Спроба була змінити, пошукати за межами ТВД, вторглись в Курську область. Вторглись недостатніми силами, недостатньо правильно, але все одно спробували цей шанс політично. Бачите, Путін закликав союзники Путіна, виявилися більшими друзями. Знаєте, легко от в людині, котра, мабуть, і корейської не розуміє, повірити, що Іран все дасть. А якщо людина трохи розуміється, для неї це було враженням, це було рішенням, це було проривом для Кіма отак послати людей, як ви розумієте, це вам все легко в ваших уявленнях. Дуже часто уявлення, вибачте на слові, дурних людей ефективніші і, зрештою, вірогідніші, ну, крім плоской землі, анунаків і прочого, щодо вони дуже часто мають рацію, тому що, ну, это умному тяжело принимать решение. Дуракам легче. Це я з усією повагою кажу до моїх любих опонентів. Виявилося, що українські генерали неспроможні ефективно наступати, неспроможні через ряд причин, нікого не звинувачую, з такою ж ефективністю класти людей, як москвини, для досягнення наших цілей. Прийшов Трамп. Ми виявили, що Трамп проросійський. Ми боремося з цією проросійськістю Трампа, як можемо, і утримуємося в цій проросійськості Трампа. Ви вірите, що Трамп стане більш проукраїнський? Що він простить Зеленському піджак його наконец-то перестанет?
Люди не меняются.
Верьте. Нет, ну верьте, я сам буду радий. На кожному, от цього року, кожного року ми за щось боролися. 23-го року ми боролися за південь. 24-го року ми боролися за розмін територіями. Тепер 25-го року ми переконалися, що Трамп не обмежує суверенність Путіна по нанесенню ударів по нашій мережі енергетичній.
Чому я говорив за перспективу зимових походів? Тому що завжди, а у вас нема стратегії поражения. Ви всі вірите, от розумієте, тупа сліпа віра, що пронесет. Пронесет, я понимаю, что пронесет, а выдержим ли мы этот понос? Розумієте? Попробуйте дотянуть на Славой поросенка. Чий поросенок першим лопнет? Поки що, розумієте, ситуація постійно нові перемінні. Зараз перемінні поки що визначилися. Я нових перемінних, які б дозволили Україні ефективно протягувати війну. Трамп своє останнє слово сказав: мир по лінії фронту. З нього з горла це вирвали. Трамп був прихильником більшої поваги до Путіна, нечесного ефективного обміну територіями. Зараз нам пропонують обмін по лінії фронту. Чи вдасться його добитися від Путіна, я не певен. Але дратувати Трампа, сподіватися на те, що все зміниться на краще. Добре, протриваємо ми ту зиму. Що зміниться в перспективі? Путін помрет, российская экономика падет, нас станут больше поддерживать. Путін вв'яжеться в війну на Западі. Зрозумійте, песимізм японців був ефективніший, ніж сліпа віра Грофаца, ну Гітлера, в те, що в диво. От ви всі вірите в диво, а я вірю в стратегію поражения, що треба обмежувати наслідки, треба вчасно спригнути. Розумієте, на цьому поїзді історії ніхто крім нас не їде. Щоб у нас були союзники, то ясно, ми б мали здати їх зрадити першими. Розумієте, мистецтво в чому? Зрадити союзників першими, ніж союзники зрадять тебе. Нам треба зістрибнути раніше, ніж нас зрадить Захід і Трамп. Ось про що я говорю. Про те, що у нас є така стратегія чи нема. Поки що я сподіваюся на безвідповідальність української влади, що їй все одно що підписувати, і на впертість Зеленського, і на слабохарактерність Трампа. Але ж ви бачите, що ти його сьогодні в одному переконав, а завтра Путін його переконав в іншому. А Путін йому подобається більше. Так що це машин повно. А хто казав, що погано? Я хоч раз сказав, що війна — це погано. Я постійно кажу, що мир — це погано. Але зрозумійте, рано чи пізно війна вдарить по найбідніших, по нас, по мені в тому числі. І я хочу знати, 22-го року я сидів би без світла за те і тепла, за те, щоб втрутився Захід і допоміг нам умови миру сформувати. Я вірив в обмін територіями Донбас на південь. Тому я так гаряче. Ну, людини може бути суб'єктивна точка зору. Я не приховую, я не вірив, що Путін почне війну, тому що так ухандокать свою страну заради чогось міг тільки одержимий. Власне, завдяки цьому бесовському початку війни Україна і вижила.
Тому що сатана поганий радник. А за що ми маємо просидіти цю зиму 25-го року? Розкажіть мені, що позитивно зміниться на війні? Путін настільки послабшає, що ми можемо йому диктувати умови. Трампу не додаємо, Трамп воспылает любов'ю к нам і розчарується в Путінові. Поки що ми бачимо одне, що Трамп дозволив Путінові на суверенність, на нищення української енергетики. Він елементарно міг цьому протидіяти передачею озброєнь. Він цього не зробив. Він зробив це предметом шантажу обидвох сторон. То назвіть мені, будь ласка, в коментах до цього відео, заради чого ми маємо просидіти цю зиму в темряві і холоді, щоб дивитися, як наші дрони бороздять простори їхніх НПЗ, а ми купуємо їхній газ. Я извиняюсь. Меня эта перспектива не греет и не освещает. Я не буду приховувати власної суб'єктивності. Хочу подякувати нашим донаторам щедрим, тому що завдяки ним я на якийсь час заткнуся і займуся виконанням своїх зобов'язань. Мені щось захотілося зробити гуцульський ніж з тонким кончиком. А кончик должен бути не тільки тонкий, кінчастий, але і гнучкий. І от таємницями його гарту ми з кузнею Петра ближчим часом і займемося. А ви собі перемагайте.
А я еще хочу сказать, все закончится, все закончится так, как должно закончиться.
Что-нибудь контрреволюционное скажи.
Говорим мы, не говорим. Как сказать, на этом празднике мы ничего не решаем. Мы просто ждем, чего ждем, никто не знает.
Ну, Ася, пойми, тут же важно одно. У общества є налаштованість на перемогу, на диво, як в німецького. Гітлер переконав німецьке суспільство в диві. Ну, зарано добили, може б він його переконував би і в іншого наступники. А японці вже з літа 44-го року Тодзіо прибрали і почали готувати народ до поразки. Чи ми почнемо готувати народ до поразки, чи будемо до останнього сподіватися на диво? Інша справа, буде диво чи поразка, це від нас насправді не залежить. Ти права.
Основное диво знаешь, какое будет?
Какое?
Чего люди ждут?
Чего? Скажи, не томи.
Ну, кто-то умрет, или Путин, или Трамп, потому что возраст уже так.
Или Зеленского сожрут эти добрые избиратели.
Или сожрут, ну, Зеленского, ну да, конечно.
Тоді який сенс буде?
Навряд ли. Не зря Бог его.
Ася, припиняємо, бо вже ефірне время.